Вітаю вас, малята! Прийшла зима і принесла з собою холод, сніг і мороз. Але наші дітки холоду не злякалися, бо вони взимку тепло одягаються, одягають рукавички, шубки. Сьогодні я для вас приготувала пісеньку, яка так і називається «Морозець». Але ми з вами будемо не просто співати, а ще й виконувати рухи. Тож будьте уважні та повторюйте за мною. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, малята! А зараз давайте спробуємо під музику.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Молодці, малята! Тож співайте цю пісню і не забувайте тепленько одягатися. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята!